У Коломийській районній державній адміністрації радилися, як запобігти незаконним вирубкам лісу на територіях державного та агролісгоспів. Окрім керівників цих підприємств, на засідання запросили й активістів. Довго в приміщенні не затрималися, а разом виїхали на місце щойно виявлених рубок у Лісну Слобідку. Разом із учасниками наради туди їздила і знімальна група нашого телеканалу.
На початку наради голова постійної комісії з питань етики, регламенту, протидії корупції, люстрації та зв'язків із органами внутрішніх справ Юрій Вінтонів розповів присутнім суть справи. З його слів, зараз як ніколи активно вирубують ліси. З цим потрібно боротися, вважає депутат.
Дуже багато зараз люди жаліються про вирубку лісів, вагони їздять, це все вивозять. Ну і то саме ми самі бачимо, що в лісі лишаються одні пеньки. Через це ми сьогодні зібрали комісію. Ну, хотіли би заслухати агролісгосп, Держлісгосп.
Першим мав слово директор агролісгоспу Дмитро Геник. Він зазначив, що його підприємство нічого не порушує, а працює в межах чинного законодавства.
У людей складається враження, що як лісгосп, то рубають, що хоче, де хоче, скільки хоче, куди хоче вивозить і так далі. Воно то не так, тому що нас провіряють і ми дотримуємося тих правил ведення лісового господарства, які нам намічені. За дві тисячі п'ятнадцятий рік нашим лісгоспом е, зрубано три тисячі сто тринадцять метрів кубічних ліквідної деревини. Е, ну, як бачите, лісосіка наша три тисячі п'ятсот сімдесят. Ми її не перерубали і навіть близько не перерубали.
Свою точку зору на проблему мають громадські активісти. Тарас Маркевич не вірить у чесність працівників лісових господарств, а те, що ведеться повна вирубка дерев, називає вандалізмом.
Ви сказали перше, що ви співпрацюєте з органами.
Так.
Є спокуса, спокуса є завжди, спокуса є, ви вийдете в місто, всюди спокуса. У одних машина дорожча, у других машина дешевша. Якщо є така ситуація, так ви позвоніть на той номер. Куплю ліс в необмеженій кількості, чи я продаю ліс в необмеженій кількості. Приїде сам купець, арештовуйте, нема питань. От і боріться з цим. З санітарними рубками. Приїжджає патолого, лісопатолог, так?
Так.
Визначає вам санітарні рубки. Назвіть чесно, яку суму бере лісопатолог від ваших санітарних рубок, які масово вирубають ліс? Тому що ми дивимося, що санітарна це є це не висвітлення лісу, це вибілення, це чисті гори, гори без лісу.
Ну, я розумію.
Це називається висвітлення, вибілення, забілення, як це правильно називається? Чисті склони. Якщо би там хоч одне дерево росло посередині, я би рахував так, ви це освітлили під одне дерево, щоб воно було там якесь супер-пупер красиве. А це корінь все врубали.
Керівники Держлісгоспу кажуть, що вони також зараз не здійснюють значних вирубок. Із закордонними партнерами наразі не працюють, а реалізують невеликі партії дров для потреб мешканців району.
На даний час ми не хочемо, щоб таке в суспільстві є зараз час, що, що вагони ці їдуть. На даний час ми припинили. Хто є десь певно порядка триста кубиків легколистяних дров в Матіївцях на нижньому складі.
Ми просто зараз не грузимо, бо не хочемо в цей період, аби людей, ну як сказати, з, з, з народом, аби люди не, неправильно зрозуміли. На даний час у районі, хто має потребу у дровах паливних м'якої породи, будь ласка, є на нижньому складі в Макіївці порядка триста кубиків до реалізації готових.
Однак представники громадських організацій показали кілька фото із лісно-слобідського лісу. На них сліди від недавніх рубок, тому нараду вирішили перенести у лісове господарство. На місці активісти та лісівники побачили повалені дерева та пні. Вони зазначили, що якщо вирубка законна, то мають бути відповідні помітки на деревах.
Хворі треба зрізати.
Ну то чого нема клейма ніде?
Ну, як нема
Ви ні на одному дереві не показали.
Ну де тут є клеймо?
На одному показали щось зрізана якась там, можливо, зірочка.
Та, і там сокиру дзюбну, то теж клеймо називається.
Та, на сокирі це робиться і лише.
Ви бачили те, що де має бути клеймо?
По даному факту, що рубка проводиться згідно чинного законодавства, на яку виписаний лісорубний квиток від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Є підтверджуючі документи, погоджені з Львівською лісопорядною експедицією, і на основі того виписується лісорубний квиток. Зроблений відвод, забрані пошкоджені дерева.
Ми будемо прибирати. Будемо потім кінець рубки. Кінець рубки має бути прибрано, всіх ми скинемо.
Але клейма на деяких деревах немає.
Одразу ж представники громадських організацій викликали слідчо-оперативну групу. Вона здійснила всі необхідні процедури. Наразі ведеться слідство. За його результатами і буде прийнято відповідне рішення.